Ця війна опускає кожного на холодне дно, вивертає з глибин приховане зле нутро, сіє болем по полі голому зерен тьма і вистуджує серце мороком, як зима. Ця війна ходить в сукні чорненькій, без прикрас, шиє ниткою, все червоною плине час. Те шитво з крові місиво, Боже, збав, і любов з душ хтось витрусив, а чи вкрав. Відправляє до неба янголів без ліміту і сміється, зубами шкіриться на півсвіту. Сиві пасма в косу почіпляла, очі скло. Править краєм мара обридная, вічне зло. У букетах хрести та палиці, камуфляж і руїни, міста без імені, злий пейзаж. Ця війна у потилицю важко дихає, не минеш, і на п'яти ступає поночі, не заснеш. Гасить вогник, в серцях задмухує все святе, і хто знає, чи дрібка радощів у нас живе, чи закличем весну квітучую в рідний край, чи померзнем у злому лютому. Не чіпай, не тривож дарма доленьки, вір і жий. І по чорному білим хрестиком щастя ший. Ця війна. Людмила Галінська. Ця війна.